Дача поїхала, п'ятнадцятка в продажі.
Приїхала. Да. Кстати, можеш зняти п'ятнашечку, тому що, народ, е, кому цікава п'ятнашечка, ми можемо дати і не готуючи. Класна п'ятнашка на газу і в дуже гарному стані. У, салон, диви, який гарний. Народ, хто хоче, будь ласочка, ми можемо її віддати. Є е, косячки невеличкі, але на неї буде ціна. Народ. О, диви, та ти що? Та, ну, що тут балакати? Клас. Холодильник. Оптика гарненька. Ну, класна машинюшка. О, народ. Оце що означає? Знаєте що, відкриваю секрет, що рамочка оригінальна заводська не міняна. Косметику треба робити однозначно, але буде ціна на нього. Все. Avtorytet Kamyanka, народ, чекає вас. За хороші кошти телефонуйте і можете приїхати забрати п'ятнашечку собі. Все, чекаю.